Адже це політичними засобами. Тобто пишеться закон, впроваджується, міністерство – це теж політичний орган. Чи якісно методами політики вирішувати от такі проблеми гуманітарні, як навчання?
А другого пути нет.
Ні, є шлях. І є шлях зусиль над собою, скажімо, Верховна Рада, як приклад мовності, як такої, мали би вся говорити українською. Люди мали би зробити над собою зусилля за гроші, терміново, як завгодно, але надати приклад, щоб вся...
Так вони просто не бажають вивчити українську мову, а вони хочуть, щоб всі вивчили російську.
Вони не бажають їм ліньки всім вчитися. І тоді вони запроваджують це на все суспільство. Бо я впевнена, я говорю, заходжу там, чи в гастроном, чи де-інде, я починаю говорити, людина мені відповідає російською. Через кілька секунд вона починає говорити поганою українською, а ще за пару секунд вона говорить українською. Ліньки суспільству. І коли на рівні держави майже більшість, ну там хто там провладна більшість чи меншість, говорять тільки виключно російською, ніхто не робить над собою жодних зусиль, то що ж ми хочемо в суспільстві?
Пані Олено,
Роблять закони такі, які їм зручні.
У меня вопрос, а почему мне указывают, на каком языке?
можете повно реагувати.
Вот понимаете, в чем разница?
Ви влада, ви влада, ви повинні це робити.
Мне указывают, отказывая мне в моей человеческой сути, в моем родном языке.
Ми народ, який вас вибрали. Я не вказую.
Стоп, стоп. А в законі прописано, що політик має...
Мне отказывают в моем праве общаться
Пані Олено,
Це не право, ви
на том языке,
Романе, ми
влада, ви маєте
на
не будемо
говорити українською.
котором мне мама пела колыбельные.
сперечатися, наші глядачі мають змогу бачити, яким чином пані Олені
Вот и все. То есть мне опять
але
відмовляють і
указывают, причем уже даже не
норма закону...
вказують в нашій
политики,
Пані Олено, скажіть,
студії.
а человек, который представляет
норма закону до вас як до політика
Роман,
украинскую
народного депутата.
Культуру я
ми маємо змогу
интеллигенцию.
представляю.
Ви не чуєте мого питання?
Это ужасно, это просто
продемонструвати це усій студії.
Ні, це нормально, це в своїй державі.
ужасно. Любое насилие, любое вказівка, ти не такой, як я, ти мусиш робити так, як я тобі сказала.
Стоп, давайте не всі разом.
Это не демократично, это не либерально, это вообще чудовищно.
Влада державна має говорити українською.
Але...
И это я слышу от представителя культуры.
І лише перед виборами люди роблять спроби.
Человек, который должен быть толерантен, человек, который не может меня перебивать, а он меня
Дозвольте. Це не проблема толерантності.
Почули, почули.
перебивает.
Стоп, давайте
Шановні колеги,
То есть
не всі разом.
По черзі.
абсолютно невоспитанная женщина.
Ну що ви говорите такое?
По черзі. Давай.